Один загиблий український воїн та ще троє поранених за добу. Бойовики дедалі частіше нехтують мінськими домовленостями та вдаються до масштабних провокацій, і це вже фіксує місія ОБСЄ. Сьогодні по обіді вже вдруге за 2 доби бандформування стріляли по мирних кварталах населеного пункту Чермалик із забороненої під час режиму тиші зброї 120-мм мінометів. Так само накривали позиції українських військових поблизу населеного пункту Опитне та двічі обстрілювали околиці Авдіївки. Нині це епіцентр протистоянь на Донецькому напрямку. Із танків противник стріляв поблизу Невельського та Широкиного. Тут бойовики вели вогонь із гармат, які встановлені за 5 кілометрів від лінії зіткнення. Нині саме поблизу Широкиного представники місії ОБСЄ фіксують наймасштабніші провокації. Там безпілотники спостерігачів зафіксували 17 танків, 3 самохідні артилерійські установки та 60 БТРів бойовиків. У зв'язку з цим українська сторона наполягає на запровадженні у життя плану демілітаризації населеного пункту.
План передбачає повне припинення вогню, відведення від населеного пункту підрозділів, встановлення веб-камер для проведення спостереження, а також проведення українськими фахівцями робіт з розмінування села та прилеглих територій. Україна зацікавлена у відновленні миру та спокою в Широкіному, що може стати новим кроком до мирного врегулювання. Проте це можливо лише у випадку повного припинення вогню з боку незаконних збройних формувань.